Почала я цю картину в травні, в мене було замовлення на неї, і ем, <laughs> я прогрунтувала полотно, зробила підготовчу роботу. Прогрунтовую для того, щоб фарба краще і швидше, олійна потім вже вбиралася. Я перевірила цей ґрунт Liquitex. Я його трошечки тоную з таким нейтральним якимось е, кольором, для того, щоб видно було, де я прогрунтувала, щоб не було білих цих пропущених місць. І я роблю такий завжди підготовчий нотан, він мені допомагає, ну, пізніше там компонувати, розставляти фігури і так далі. Я не знаю, я щось по рисунку взагалі не бачу компоновки, мені треба отак тільки компонувати. Тому, от, власне, я такими плямами розкидаю, прокладаю. І вже на цьому етапі я побачила, що небо занадто яскраво синє, і я вже не раз з цим стикнулася. Зараз я на всіх своїх старих пленерах буду це виправляти, тому що, ну, коли ти робиш небо в тон в тон з реальністю, це просто якийсь адський яд синій, він не справжній. І точно така сама історія з куртками. І вже, знову ж таки, на цьому етапі я починаю розв'язувати кольорову гармонію і розумію, що, ну, типу, один-один по фото робити, ну, мені буде боляче. Але я на всякий випадок спитала в замовниці, і вона каже, ні, ну, типу, я вам довіряю, я бачила ваші роботи, зробіть, щоб було красиво. Ну, я, звісно ж, цим ділом дуже натхнилася. Я не пам'ятаю, в якомусь фоторедакторі, чи в цьому, що в мене в телефоні прям, чи в тому, що в комп'ютері. Ну, у мене теж такі примітивні фоторедактори. Я подивилася з фільтрами, з такими всякими там підставами, ну, чи в інстаграмі, може, я не, не скажу вже зараз. Коротше, наклала фільтри, підтягнула, типу, повзунки, там експозицію трошки підвищила, щоб світліша робота була. І вже на основі цього я будувала таку теплішу, світлішу гармонію і узгоджувала кольори. Вже на цьому етапі я скинула фотку замовниці, ми побачили, що, ну, воно не тойво. Я забула зняти, як я закрасила. Ну, це так само звичайним ґрунтом тим. І е, як я пробудувала е, рисунок. Дуже не люблю рисунок, і десь на якомусь етапі це вилізло в тому, що ця четверта сабаня, вона якраз остання в мене була взагалі поламана, в неї морда, бідна, вона натерпілась від мене. Ну і зараз я так само працюю з Вже з напівтінями в акрилі я собі підказки поставила самі темні місця, півтінь і світло, без бліків. І в олії зараз я починаю з бліків. І поступово переходжу до темних місць для того, щоб витримати роботу так, як я планувала, в світлому і в теплому, такому охристому, такому гармонійному вінтажі, я не знаю, як це назвати. От в мене таке було розуміння і бачення. І, в принципі, мені здається, воно і вийшло в мене. Як ви бачите, от від бліка я поступово-поступово переходила до того, щоб на лиці а, вирівнювались всі ці об'єми. А, в складках, в, в зморшках я робила дуже світлі суміші, буквально там а, я висвітлювала ті зморшки, а, на, на фотографії вони видніші. А я просто робила, я, ну, не знаю, мені так було би приємно, і я так людям роблю. Я робила комплементарний чи компліментарний, ну, типу від слова комплімент, портрет, щоб він подобався людині. Цим людям вже, я так розумію, так серйозно за п'ятдесят. І, ну, в мене мама така вже, то я знаю, що, ну, хочеться щось таке, знаєте, ностальжи, там, ти собі подобаєшся на тих фотографіях, де тобі на двадцять років менше. От, з собанями все простіше, вони до тебе не прийдуть і не скажуть: чоловік, я тут виглядаю занадто старий, що ти мені зробив чи зробила? І в, в усьому, в усіх тонах, єдине, що я хотіла, так само ще трошки високий контраст в одязі зберегти, просто для того, щоб фігури ще ближче вийшли, відділились від фона. Не знаю, ну теж бзік такий, може я коли-небудь з цим якось розберуся в собі. От. В нормальному режимі, якби я не поспішала, я би робила від темного до світлого. Але тут зараз я просто, ну, я працювала, я дотягнула з травня місяця до початку серпня, і от зараз я пакую студію в коробки, і в, в, там ще сушиться ця робота дуйчиком. Там практично зараз в студії жити неможливо. Коротше, от на цьому етапі я вже дуже сильно втомилась від цієї роботи. По-доброму, коли ну, от ви працюєте над такими якимись великими, складними, багатофігурними композиціями, добре робити перерву для того, щоб очі відвикли, мозок відвик, або навіть записувати, там, типу, подивитись ще раз на руку, ще, ще, ще щось. Тому що Є така, це реальна річ, замилюються очі, і ти забуваєш, що, наприклад, та рука не дописана, там десь ти думала зробити тінь, чи там перевірити щось, ти його не перевіряєш, і воно все, отакі дрібнички складаються потім в серйозні такі моменти, які вони відразу в очі не кидаються, але ну, вони псують загальне враження. Зараз вже в мене фігури, як я думала, закінчені. І переходжу до пейзажу за ними. Точно так само його я роблю теплішим, світлішим, хоча зберігаю контраст на цьому дереві, яке найближче до них знаходиться. Так само, щоб об'єднати композицію, тому що якщо зробити все дуже світлим, буде невиправдано багато неба зверху. В снігу на фотографії, хоч там і ноги були обрізані, в контрасти набагато вищі. І я сніг затемнила так само недостатньо, я би його ще затемнювала, але так як в мене вже цю попередню мою роботу сфоткану прийняли, я його не виправляла, бо просто нема ні часу, ні сил. По-хорошому, треба було б відставити роботу на декілька днів, але в мене цих днів не було. І, на щастя, я знаходжуся в цій групі UARTIST вісімдесят три в Телеграмі, в чат. І я кинула клич такий: друзі, ось моя робота, щось не так з снігом, бо тому що, ну, коли його малювала, я вже відчувала, що просто я роблю це на останніх силах. Народ відгукнувся, написали дуже багато мені порад. І я ще раз вже по-новому зранку, це я, ну, типу, ввечері перед тим, як іти спати, я закинула в групу це повідомлення, в Україні це якраз ранок. І вже коли в мене був ранок, я це все перечитала, щиресенько подякувала і втілила бігесенько на роботі. Оце до правок така робота і після правок. Там і з рукою, і з рукавом, ну, багато, і з очима в сабані поради мені накидали. І також ключова, яка мені дуже сподобалася, то мій підпис, я таки стараюсь робити підпис пасхалкою, не такий, щоб він вилазив. Бо все-таки це робота для людей, а не для мене, вона буде в них висіти. Коли я буду малювати для себе, я вже підпис такий вальну, що просто за кілометр буде видно. Ось цю руку я трішечки підправила, хоча там такі складні тіні на ній були, просто-напросто неймовірні. І коли я намалювала так, як воно на фотці, воно, ну, типу, не читається. Коротше, народ мені порадив зі снігом там розібратися як. Я розібралася, його трохи розбила для того, щоб він так не вилазив на передній край. І, ну, ефект загальний в картині склався візуальний, так як я задумувала. Висновок: на таку роботу потрібно більше, ніж тиждень, тому що треба робити перерви між етапами для того, щоб око відвикало від помилок.